Девочки, я на Черемушках, проходила тут мимо. І, девочки, знаєте, що вам скажу? Ви ж питали альпаки. Подивіться, ціна 650 гривень на альпаку. Чесно, я не знаю, це альпака чи не альпака. От така, дивіться, тканинка 650 гривень, дивіться. Я вже заходила в цей магазинчик, тут вони різні є. Магазинчик, я не знаю, як він називається. Ось магазинчик такий напротив бізнес-центру Черемушки. Зайду, подивлюся, що тут, і вам все це покажу. Доброго дня вам. А, ще альпака. Тоже 650?
650.
А розміри які в них?
Разные.
І великі, і більші?
І великі, і...
І реально є такі побільші, да?
Да.
650 це точно?
650 точно.
Щось я не вірю в ваші ціни. <laughs> Та я бачу 650. У вас на кожну модель є ціна, да?
Да.
Боже, ви молодці, молодці.
Обов'язково.
А, чоловічі є, дивіться, жіночі. Ну, дивіться, возраст 45, 55 плюс. Костюмчики, дивіться, 1200 гривень. Це що таке? Спортивний, типу, чи що?
Да.
А, на зіпки штанами 1200 гривень. А які ще альпаки є? Вони у вас хоч чи то одна, чи дві?
Ні.
Ні, а ну показуйте. А, і чорні, і сірі. О, це така як пальто, типа, да?
Ой.
Ж? Удлинена, да? Тоже 650?
Все 650.
Ви не шутите?
Нет?
<laughs> 650, дивіться, точно цінники скрізь є, дивіться. А мені цікаво, ви відправляєте чи ні?
А?
Відправляєте почтою?
Так.
Тоді давайте номер телефону. Кажіть номерочок.
098 29 409 00.
Угу. А звати як?
Татьяна. И будьте уважны, 350 гривен, любой свитерок.
Любий світерок. Дівочки, боже, для мами купити, блін, шикарно, 350 гривень. Ну це для жіночок уже, розумієте, такі 50. Та ні, можна, дивіться. Подивіться, ось який з горлишком. Похолодає, хто любить, 350 гривень.
Гольфик
Гольфік, точно.
180 гривен.
Що це такі ціни? Боже, одна шаурма или свитерок, да? Или дві чашки кави, девочки.
Шаурма 250-240 гривен. Свитер 180, 350.
Боже, девочки, світерочки по ціні шаурми. Ну, які, дивіться, гарненькі. Купила собі пару штучок. Ось дивіться, які серебро якесь є. Чи що це таке?
Лонгсливы
Угу.
350 гривен, пожалуйста.
Ось щось чорненьке таке. Це такі широкі розміри, широченьке, да?
Это трапеция под джинсы.
Под джинси.
Да.
А розміри, от розміри у вас різні, да, є?
Різні.
І на худеньких, і на повненьких жіночок.
Да. Так.
Боже, супер. Дивіться, магазинчик знаходиться Героїв Крут. Яка адреса?
Героев Крут 22.
Напротив бізнес-центру. Хто тут на Черемушках, зайдіть, купіть своїй мамі щось, чи може ви зайдіть. Ну, альпаки по 650, це реально ціна шара, я в шокі. Просто в шоці, реально. Рубашечки 550. Ще ж у вас є і чоловічі, да?
Чоловіча куртка.
А ну ціну, а ну удивіть мене.
850 гривен.
Серйозно? Боже, 850.
Водонепроницаемая, водоотталкивающая. С капюшоном.
Де ви такі ціни бачили? Я, наприклад, на привозі у нас таких цін не бачила. А ще які є? Вони і в розмірах, да, теж будуть?
В размерах, да. В ассортименте.
Коротше, це
750 гривен.
750. Воно як і курточка, і...
Куртка толстовка, флисовая, да.
А, на фліс. Це фліс. Фліс, дивіться. Тому джинси, бачу, у вас теж є, да?
Так.
І чоловічі, жіночі.
Чоловіча ветровка.
А вот это самый маленький, да?
500 гривен.
Боже, боже, чесно, <laughs> я в шоці.
Сейчас.
500 гривень вийшла на вулицю показати вам вітровка чоловіча 500 гривень. Ось, дівчатки, 500 гривень. Хто любить от недорого, кому потрібно, дівчатки, зайдіть в цей магазин, купіть і спортивні, і штани звичайні.
Да. Это самый маленький.
Ось скільки курточок тут висить. Коротше, мій мозг розривається. Так, це по чому?
Джинсы вам могу показать.
300 гривень. Дивіться, 300 гривень. 350, 350. Це все скільки футболок дуже багато. І ще сказали, в них буде завоз і полотенці. Що ви казали? І постіль.
Джинсы в ассортименте.
Будуть і постільна білизна, і полотенця, навіть сумочки є.
500 гривен.
А сумочки, щоб ви знали, ціна по 500 гривень. По 500 гривень сумочка. Люба сумочка 500 чи як?
Большие 600, клатчики 500.
Ага, 500.
Цена.
Так, дівчата, курточка чоловіча, ціна 850 гривень. Це не шутки, це реальна ціна. Так же? Ви ж не прикалуєтеся? <laughs> Ні?
И
Бо я не вірю, що такі можуть ціни бути. Ну, чесно, в Одесі курточка чоловіча, і вона і батальні розміри великі теж є. У вас все є, да? От ми молодці, да.
все.
А ще які курточки покажіть? Дівчатки, це на Черемушках, в центрі Одеси практично. Тут, де цей риночок, напроти бізнес-центру Черемушки, курточки по 500, по 700 гривень чоловічі. І вітровочки.
Ветровка и флисы.
А рубашечки теж є чоловічі?
Нет, вот рубашечки должны завести.
Тільки жіночі. Оце жіноча? Рубашечки 550, є з капюшоном, дівчатки. Джинсів теж багато, да? Це чоловічий ряд у вас.
А и чоловічі, и жіночі.
Лонгсліви, світерочки, футболочки, дивіться.
700 гривен.
Джинсики по 700, да?
Да.
700, дивіться, прийшли чоловіка оділи. Супер. А цікаво, відправляєте?
Так.
О, треба номерочок, скажете?
Так.
0.
098 29 409 20.
Звати як?
Татьяна Викторовна.
Тетяна Вікторівна.
Татьяна.
Угу. Дівчатки, приходьте з чоловіками, без, для себе можна вибрати. Джинси по 700 гривень. Ну, це теж, я ж говорю, такі великі розміри. На жіночок 45, 50.
Так, давайте вам будем другие выбирать.
Ну, тут і на дівчаток є трошки щось.
Вам надо где-то 20
Але, ну, ціни, чесно, мене вражають. Ціни шикарні, альпаки, прикиньте, альпака, 8, ой, 650 гривень альпака. І сказали, є різні розміри. Тому приходьте, магазинчик тут невеличкий, але тут все є. Вон, примірочна є, ось можна все поміряти. Напротив бізнес-центр Черемушки.
Второй половине дня поступления товара. Очень большое поступление.
Ну, если я завтра не смогу, то я же с недели смогу.
Дивіться, а як часто поступлення товару у вас?
Каждую субботу и вторник, и суббота.
Спасибо.
Вторник і суботу ще надходження товару, да? Тобто ще підвозитимуть щось новеньке, да?
Да, так.
Ой, боже, що вам ще тут показати? Футболочки показала, джинсики показала від 700 гривень, може й дешевше, я не знаю. Є ось такі, дівчатки, покажу вам. А, 500 гривень, дівчата. 500 гривень. Легенькі, дивіться, зелені, голубенькі, різні. Так, тут, чесно, на кожну є ціна. Дивіться, 600. Джинси 600. Це, мабуть, чоловічі. Чи які? Широкі, да, чоловічі 600 гривень. Дивіться, і сірі, і чорні, з ремінцем. Є ось такі на резиноці, ось штани такі, дивіться, це легенький джинс, чоловічі.
Катон, катон. Это муха, натуральная муха.
Тому будете знати, напротив бізнес-центру Черемушки. В них ще сумки по 500, а великі сумки по 600 гривень.
Все, вот это вот все.
Такі, знаєте, прикольні.
Разобрали, они быстро их разбирают.
Це що, полотенце продаються?
Да.
Ну, давайте мне этих два.
Этих два полотенечка даю.
250 гривень, да? Це баня
250 рублей.
А
велике, да?
Бан. Вот.
полотенце тоже завезут там?
А?
Полотенце тоже завезут?
Может быть. Я не отрицаю.
Ще й привозять товар новий. Ну і тут і так товару, знаєте, і недорого. Тому будете знати, кому альпаку, пишіть. Скажіть ще раз номер телефончику, будь ласочка.
098 29 409 00.
Угу.
Татьяна.
Тетяна. Тому можуть вам і відправити, а можете подзвонити, вас зустрінуть. Якщо ви не зможете знайти, вам все об'яснять. Ну, магазинчик шикарний. От недорого і стильно. Але дивіться, альпаки в них по 650 гривень. І що це? 850 кофта одна?
Нет, спортивный костюм велюра.
І штани є?
Да.
Боже, о, прикольний такий. Боже, м'ягенький такий, да?
Велюр.
Велюрчик, девочки. 850, а кольори які є? І чорний, да?
Черный.
Світлий беж, бачу, сіренький.
Серенький.
З карманами. І розміри є різні. Боже, супер, класний магазин. Кажіть номер телефону. Кажіть.
098 29 409 00. Татьяна.
Це для відправочки. Хто захоче, покажіть ще альпаки, будь ласочка. Альпаки по скільки? 600?
650 гривен.
Теж є, дивіться, молочного кольору така. І в розмірах, ви кажете, є, да?
Так.
Треба об'єми грудей і бедер замірюють. А як вас звати?
Ирина.
Ірина. Пані Ірина заміряє вам. Дивіться, молочна, чорна, да?
Черна.
Чорна. Тоді Бежева така, дивіться.
Бежева.
О, вона така ще довга. 850 гривень.
650.
Ой, 650, боже. Та я просто не вірю, що воно так дешево.
Курточка комбинированная.
З альпакою чи ні?
650. С альпакой, да.
А, з альпакою є курточка. Дивіться, все. Боже, а це така прикольна теж. 650.
650.
Угу.
И
І такі різнокольорові. От, може, хто любить такі, знаєте, бабулька любить таке, закуталась.
не обязательно бабулька.
Да? Не обов'язково?
Так, нет. Очень хорошо смотрится на фигурке.
Ще така стоїчка, воротничок, дивіться, 650 люба. Курточки чоловічі показала вам уже все. Будете на Черемушках або приїжджайте спеціально сюди, сумочку виберете, полотенечко напротив бізнес-центру Черемушки. Є у них TikTok, але TikTok там не дуже він ведеться. Краще приїжджати сюди або дзвонити пані Тетяні, вона вам все підкаже. Так, дівчатки, костюмчик 750 гривень, це реальна ціна. Штани такі кльош, чи як вони? Не кльош, палаццо, да? Широкий, спортивний.
Палаццо, палаццо.
А ну, покажіть отут. Ось такий він костюмчик. І великі розміри, да, я бачу? А колір такий сіренький, такий рябенький трошки.
Так.
750. Ну, чесно, я сама не вірю, так як і ви, я думаю. Дівчатки все відправляють, або можна прийти у них тут поміряти. Черемушки. А, покажете. Ну, вірю, вірю. <laughs> А рядом оці велюрчик оцей, почем?
850.
І такі 850 теж там, дивіться, і беж, і сіренький є.
Есть ночные сорочки по 250 гривен.
А ну, показуйте. По скільки?
250. Разного колера.
Вже ще такі нарядні. 250, дівчатки. Чесно, самі смішно. Магазинчик знаходиться на Черемушках, напротив бізнес-центру. Он бізнес-центр Черемушки. Угу. І халатики там бачила.
И халатики.
І халатики, дивіться, кому, може, треба в лікарню такий простенький одіти. Особливо, може, бабусі сидіти таке легеньке.
Трикотаж 350 гривен.
Трикотаж. 350 гривень. Подивіться, 350, ціна смішна. Одна шаурма дорожче стоїть, буває, да?
И велюр.
І велюровий халатик
Велюр 500 гривен. С капюшоном и без.
з капюшоном, дівчатки, 500 гривень. Так, давайте номер телефончику кажіть.
098 29 409 00. Татьяна.
Супер. Можна буде і відправити, да?
Так.
Так, дівчатки, все показала, тому будете на Черемушках. Хто тут живе, обов'язково прийдіть. Героїв Крут 22 напротив бізнес-центру Черемушки. От він. Сумочки по 500, по 600. Чоловіче все тут теж вам показала. По 500, дивіться, курточка 800 гривень чи 850. Тому приходьте.
750, 850 и 500.
А, і 500 курточка чоловіча. Тому приходьте в цей магазин.
Спортивные костюмы.
Вже і тут поміряла, дівчатки, я думала, тут на мене нічого нема, але підібрали в розмірах шорти, це в розмірах є, да? Не тільки не в одному розмірі, да? Чесно, я вам кажу, сумочки по 500 гривень, ніхто не вірить, да? Дивіться на ці джинси, і джинси ціна 600 гривень. 600 шорти. Бермуди, да? Вони ж ще у вас якісь тут є? Що тут іще шорти? По чому у вас? Бо шорти ми не показали. Ось такі. Угу. Ще показуйте, да, що там. Коротенькі, теж ціну, як ви мені казали ціну ще.
Пожалуйста. 500.
А, ці по 500 вообще, девочки.
Эти 650.
650, да, вообще ціна.
И бриджи есть.
Магазин знаходиться на Черемушках, напротив бізнес-центру. Вроде би такий магазинчик незаметний, а тут так все по 400 гривень шорти.
По 400.
Тут, до речі, недорого. Хто хоче, так знаєте, недорого одягнутися, приходьте. Напротив бізнес-центра Черемушки, дівчатки. Дівчатка, дивіться, розпродаж на Черемушках. Случайно натрапила на цей магазинчик, теж ціна 350 гривень. Це дівчинка, да? А ну підкажіть, доброго дня. Це дівчинка?
Да, дівчинка.
Дівчинка і по розмірах, да?
Да, 28, 32.
Ціна 350. Ну, а чого вони так не дуже дорого? Чого вони розпродаж?
Розпродаж, так.
А, ви хочете все розпродати і що? Дивіться, ціни які. І тут магазинчик такий є на Черемушках. А яка адреса тут, як вас знайти?
Танцюра 18А.
Танцюра 18А, хто розбирається.
Генерала Петрова 18.
Ага.
Стара адреса.
Дивіться, 350. 350 манюськи. Це демісезонні, да? Боже, які вони гарні.
Так, Демі.
350. Це вже що, зима?
Так.
500 гривень. Це дівчинка, це що, 150, дивіться, 450, якийсь замш, демісезонки.
Це патрулі. Демі.
А по розмірах, що у вас тут по розмірах, як понять? Від і до?
Від 23 до 39.
До 30, ось якісь теж є, дивіться, 600 кросовочки. Ну, маленьких дуже багато, да, у вас дивлюся?
Так.
Тоже на кожну, дивіться, є ціна 500 гривень. Де подивитися вообще товар ваш?
Група Вайбері.
Група Viber. Кажіть номер телефончику.
Зараз.
Кажіть номер телефончику.
093 372 74 07.
Це група Viber, да, за цим номером. Як вас звати ще раз?
Марина.
Марина. Тому подивіться, хлопчик, дівчинка і малеча. Боже, подивіться, які. І цінники. Тут є ціна чи нема, мені цікаво. А тут нема ціни, да?
500. Всі по 500.
А, 500. Ось 500, да. Що ще покажете? Це що, зима вже, да?
Да, зима.
І яка ціна?
700 гривень.
700, дівчинка, ага. А, ось тут уже, дивіться, таке зимове більше. Ось якісь угі чи що це таке 800.
Ого, 800.
800. Дівчинка просто розпродає, да? Ви кудись уїжджаєте, мені сказали. Уїжджає дівчинка, тому такі ціни, це не то, що там вона щось там придумала, щось погане. Ні, тому що вона уїжджає, тому вона розпродає, дивіться. І всі ці модельки ви можете побачити в неї в Viber групі. Це вам трошки показую, щоб ви хоч Орієнтували, що тут за ціни в неї і що тут за модельки. Так, оце і все, чи ще щось у вас є?
Це все.
Все, все. Ось такі маніпуськи, вообще, дивіться, 300 гривень. Це як такі якісь ці, як вони називаються? А ну напишіть, як оці називаються взрослі. Прикольні такі, ось якісь лакові, 250, 250. Ціни, в общем, у вас даже от 150 гривень ціни, да? Ось такі тапулечки є.
Да.
Це що, в хаті ходить, чи що це?
Да.
О, вони такі легкі? Легенькі-легенькі, да? 150 гривень, дівчатки, дивіться. А розміри які в них тут?
24, 29.
24, 29. Таких взагалі не чути, вони такі лігусінькі, навіть от в садик можна бігати ходити.
Садик, да.
Одягли дитині, бігає. Ось такі ще гарні, 500 гривень. Так, ще раз номер телефончика скажете.
093 372 74 07. Марина.
Марина. Угу. Це група Viber, дівчатки, бо всі моделі я вам не покажу, звісно, тому переходьте. Оце теж таке м'якеньке.
Зима.
Скільки? 450 зима? Зима, дивіться, 450 в школу. Це ж можна в школу в них бігати. Ось чорні. А це що таке? Це щось на стілі, прям таке, дивіться, 450. Це теж зима? Ні, це демісезон.
День.
В общем, дівчатки, показала вам. І ще раз, як вас тут знайти, кажіть.
Генерала Петрова, 18А.
Це може хто буде в Одесі. Можете приїхати поміряти самі, а так, взагалі, ось магазинчик вам покажу. <laughs> Там базарчик. Хто розбирається, не знаю, як тут його показати. А так ціни просто розпродаж, дівчина уїжджає. Все запаковано, дивіться, все відправляє. Група в Вайбері вам поміряє. Тому вибирайте, приходьте, забирайте. Друзі, я на ринку Черемушки. Може, тут такий ринок здоровий, я загубилася. Потерялась, короче. А, Доброму, точно, зараз зайдемо в Доброму. Тому зайду зараз і до них, дівчатки, дивіться, ось черемушки. Кажуть, тут м'ясний корпус, це тут в них фрукти, овочі стоять. Ось даже дивіться, по чому у них яблуко, компот є, перчик 35, капусточка.
Здрасте. Можно перчику взять?
Зараз до дівчаток зайду, ось коробка Доброму. Чи вони тут є, чи нема. Доброго дня!
Я иду.
Чи працюєте ви, чи ні?
Каждый день.
Кожний день, да?
Да, здравствуйте, Светлана.
Доброго дня, Наташ. О, так, сразу ціни вам покажу, дівчатки, бо питаєте, які ціни, які ціни не показуємо. Ну, дивіться, завжди показую.
Цены.
Тому, Наташа, ну розкажи пельмешки. Які у вас є пельмешки?
Смотрите, пельмешки у нас есть разные. У нас есть телятинка, чистая телятина, телятина со свининой, три мяса, свинина, курочка, телятина. Вот они. Они очень сочные.
Вони ж мерзнуть тут в холодильнику, да?
Да.
Ну да, мерзли, мерзли.
У нас есть термопакеты, если далеко везти.
Угу.
Патриотичный, этот чистая курочка.
Чуєш, Наташ, вся продукція одинакова. Що на київському, що на привозі, що на Черемушках, все одинаково.
Да, вся продукция одинаковая. Да.
Дивіться, в них є три точки.
Пельмеші, варенички. Що тут у вас ще є?
Хинкали у нас есть, фрикадельки куриные, фрикадельки телячьи, перчик фаршированный, долма.
А долма, що це там за м'ясо?
Долма, там у нас получается свинина, свинина.
Угу.
Ну, зажарочку, свинина, обжарили. Да, цибулька, ну все как по-домашнему.
Цибулька, вот это все, да? І це виноградні листя, получается, да?
Да.
А по чому воно, цікаво?
300 гривен килограмм.
А скільки в цій штучці?
Штучки, сейчас я вам примерно скажу, но здесь нету даже полукилограмма.
Там
450 грамм.
450 грам, ага.
Голубцы у нас.
Голубцы, палочки всякі, дивіться, наггетси, все є, котлетки, сирнички.
Сырная палочка, наггетсы. У нас очень большой выбор сырничков с шоколадом, с вишней. Классические есть. Очень вкусные с кокосовой стружкой. Они нежные.
Ну, це дуже солодкі, да, будуть? А це що, крабові палички у вас?
<laughs> Нет, это у нас блины, получается, в сиропе с вишенькой.
Та ну це крабові палички, наверное, да?
Да.
<laughs> Так похоже, да?
Очень вкусно. Их можно просто разогреть. Для деток, вот сейчас как началась школа, это вообще лучший вариант.
Супчик, борщик есть.
Да, все.
Да? Чуєш, Наташа, як от замовлять, які у вас умови?
У нас есть, да, у нас есть опт от 10 килограмм.
Оптові ціни будуть від 10 кілограм.
Да,
І доставочка по Одесі.
от 10 килограмм. Доставка бесплатная.
Від 10 кілограм.
Да.
Різної продукції, да?
Можно даже по полкило нафасовать.
А, всього по полкіло?
Да, каждой продукции можно сделать по полкило. Даже котлетку можно по пару штучек сделать на пробу, ну, чтоб чел.
Клас. А номер телефончика?
Номер телефона, за которым можно, да, сделать заказ: 063 69 755 822.
Для замовлення, да. 0. Одеса, Черемушки, ринок Черемушки. Приходьте, вибирайте.
Да.
Ой, варенички з вишней.
Варенички, да, с вишенкой у нас получается, красненькие. С вишенкой.
А це що, краска чи що це?
Да, это пищевой краситель, да, хороший.
Пищевий.
С вишенкой вот такие. Есть у нас чистая вишня классическая.
І всередині. А, це вже тут, мабуть, хтось трошки взяв, да?
Да. Да.
Можна і полкіло взяти.
Можно. Да, еще очень вкусные у нас вареники со шпинатом. Моцарелла со шпинатом, они нежные.
Шпинат всередині?
Тесто и в середине шпинат, и тесто со шпинатом идет, да.
Із моцареллою сир, да? О, це таке прикольне буде тягнути.
Они очень нежные.
Моцарелла буде тягнутися трохи, да?
Да, вареники с капусточкой. Капуста у нас такая. Мы ее протушиваем, кисло-сладкая, очень вкусная. Картошка с грибочками, с мясом, да.
З м'ясом даже варенички є, з сиром.
Мясо свинина с телятиной идет.
Це солодкі вареники. А такі коричневі немає шоколадні?
Все, шоколадные ваших любимых нет.
Нету моїх любимих, розібрали.
Нет.
Ну вони дуже-дуже смачні, такі коричневі. Коли вариш, вони такі, як знаєте, я їх негритосами називаю, дуже мені нравляться. А всередині така красна вишня, дуже смачна. Так, дивіться, є доставочка по Одесі. Таксі-доставочка по номеру телефона 0.
Да, по номеру телефона доставочка бесплатная. Номер телефона 063 69 755 822. Алена Викторовна.
Альона Вікторівна.
Від 10 кілограм вам доставлять безкоштовно. Любо що.
Продукции у нас большой ассортимент. Если от 10 килограмм, мы можем сделать по пару котлетов, мы можем по полкило нафасовать пельмешек, ну, чтобы, ну, на выбор.
Можна всього попробувати, даже по чуть-чуть, да?
Можно всего на пробу, да, по чуть-чуть.
Полкіло пельменей, полкіло вареників, взяли котлету по-київськи.
Да. Сырничков, ну, да.
Вон крабові палички, дивіться, щось таке теж. Вон зебра в них є. Коротше, асортимент шикарний. Знаєте, все.
Супчики готовые.
А, супчики, точно, покажіть.
Супчики у нас, вот смотрите, какие овощные готовые, с куриными фрикадельками, картошечка здесь, овощи внутри.
Супчик. Да, золоті. А есть фрикадельки?
Да, конечно.
А, есть фрикаделечки.
Ну вот я даже, ну можно я покажу, открою, чтобы видели.
Да. О, зверху фрикадельки, да.
Куриные, да.
Курині фрикадельки. Угу.
У нас вся продукция вкусная.
І ще, Наташ, це на Черемушках, ще де, на Київському ринку.
На Киевском и на привозе.
І на привозі в молочному корпусі.
Молочный корпус, да.
Така сама продукція, все можна прийти купити. Є, ви кажете, термопакети положити, щоб доїхало, да?
Термопакеты, да, термосумки, термопакеты, если далеко ехать.
Ну, це, знаєте, як паличка-виручалочка. Ви ж все вручну там зліплять, да, дівчатки?
Да. Да, у нас очень тонкое тесто, заварное. Ну, продукция действительно вкусная, как дома.
Лепчики. А треба вам ще ті лепчики?
Лепщики нам нужны, и нам нужен продавец на привоз.
На привоз. От знайдись така дівчинка, жіночка, ну така відповідальна, да?
Да, нам надо человек, чтобы он любил с людьми общаться, любил эту продукцию, <laughs> кто ее не любит.
Тому дзвоніть по номеру телефона Альоні Вікторівні.
063 69 755 822.
Альона Вікторівна.
Алена Викторовна.
Або приходьте також на Черемушки, ще раз вам покажу ціни. Млинці, супи, дивіться, борщі, чебуреки, вареники, пельмені. А це на ринку Черемушки, дівчатки стоять. От м'ясний корпус, приходьте. Ринок Черемушки, дивіться, огірочки 40, перчик, цибулька. Бачите, тут цінники є, прикольно. Картопелька 30 і цибуля 30. А, ще баклажани зараз гляну. Баклажани, бочонок називається 55 гривень, от, 55. Перчик. Хтось питав, до речі, цвітну капусту. А яка цвітна капуста ціна? 70 гривень. Ось знайшла я цвітну капусту 70. І такий помідор домашній польовий 30 гривень. 280. Дюшес, дивіться, слива така, о, гарна слива. І виноград кишмиш, дивіться, 100 гривень в коробочці. А такий на гроні 130 гривень кілограмчик. Зеленушки, спаржа продається. Корінь, дивіться, чесник. А по чому спаржа сьогодні? 150 кілограм. Ось така гарна. Так, ринок Черемушки.